Нарешті я зібралася з думками і вирішила, що прийшов час записувати наступне відео про негативні відгуки на деякі книги, які я обрала. Минулого разу було відео про негативні відгуки на мої улюблені книги. А цього разу я вирішила зробити відео про негативні відгуки на сучасну українську літературу. І якщо чесно, то це окремий вид контенту ні на що не схожий, тому що, до прикладу, коли я шукала такі негативні відгуки, то, заходячи на сторінку книги, я могла навіть наштовхнутися на сварку між автором і оглядачем. І розпочнемо сьогодні з першої книги, і це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Коли ця книга була лише новиночкою, я робила на неї огляд, це було моє знайомство з автором. Я розповідала тоді, що не зацінила ту величезну кількість відсилок, не зацінила те, на що ці відсилки були зроблені. Середня оцінка на Goodreads цієї книги 4,6. І, якщо чесно, це досить велика оцінка, як на мене. Звичайно, всі хочуть мати 5, але 4,6 – це, дуже і дуже гарно. Книга не затягнула і не вразила. Багато беззмістовних сторінок, яких я вже навіть не хотіла вишуковувати алюзії чи алегорії. Як я говорила на початку, відсилок було дуже багато, але я особисто не зацінила тої булгаковщини і тої гогольщини. У мене ці автори викликають відчуття меншовартості, і навіть тоді викликали, я розуміла, що з ними щось не так, але мене особисто книга затягнула. Добре, що я взявся читати цю книгу зараз. Це прекрасно, тому що віднині я переконаний, що більше не читатиму романів цього автора. Якщо чесно, я заздрю, коли людина може взяти і сказати все, я більше не буду читати цього автора, тому що, ми не сходимось. Я завжди намагаюся спробувати ще щось. І, до прикладу, я вже дуже давно задумовуюсь над тим, щоб почитати «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Хоча, по суті, я бачу, вас цікавить пітьма не вразила мене і не стала улюбленою книгою, але все ж таки спробувати ще щось у автора чомусь дуже хочеться. Оформлення файне, нічого не скажеш. Оці чорні зрізи, форзаци всякі там, пітьма і т.д. притягує погляд, цікавить, але всередині на мене чекає сором. Нічого не очікував від цього роману, оскільки не читав навіть анотації. Книгу знаю лише через її оформлення та через дописи на теренах Пикокниги. Це що за якась нова платформа Пикокниги? Я не знаю про неї, <laughs> якщо це реально якась платформа, то напишіть мені про це, мені це треба. Загублене Богом село, містика, загадки, інтриги, розслідування, дивна дівчинка, маніяк у трубах. Вау! Серіал «Менти з Кінгом на мінімалках», багато різних відсилок на міфологію, алюзії на Біблію, навіть якийсь Малолітній Морфеус з «Матриці» трапився на сторінках, і ще ціла купа всього. Вінегрет з пафосу й претензійності. Головний герой прям такий мачомен з картонною чебурекожеркою. Що куди там? Легіонер, ветеран новітньої війни в Афганістані. Ловить панічні флешбеки зі срачкою від одного вигляду жінок в гіджабах на вулицях Києва. Мені дуже неприємно таке читати про панічні атаки, про ПТСР, тому що в нашій країні війна, і дуже багато людей зараз з цим зіштовхується. І коли ти бачиш щось подібне, що людина зараз таке пише, так знецінювати, навіть якщо це написано в художній книзі, мені здається, що це занадто. А ще 4 кілограма баксів, 200 тисяч, якщо що, зароблених за час служби в іноземному легіоні, можна просто витратити на якусь нетіпаху в Марселі, прибравши будинок на Лазурному березі з видом на море, умеблювати його, а потім просто віддати все їй і піти, загубившись в заході сонця, бо вже не любе. Вірю. У мене таке враження, що у оглядача чисто претензії просто до цього персонажа. Потім шукати себе, повернутися в Україну, стати позаштатним помічником якогось дільничого і жерти чебуреки, запиваючи їх літрами якогось денатурату в пляшці від Джек Деніелса, який продається в цій же ж <laughs> бздюхарні з чебуреками. Якщо це дійсно віскі, то у мене ще більше питань. Все, я зрозуміла, чебуреки і денатурат – це найбільша проблема цього твору. Що ж, це було моє знайомство з творчістю Іларіона Павлюка. Мене ще у книгарні заінтригувала назва книги, а потім я бачила численні захоплені відгуки у Твіттері. Тож проігнорувати пітьму я не змогла. Після прочитаного у мене, правду кажучи, змішані відчуття. З одного боку, я усвідомлюю, яку велику працю виконав автор під час написання цього роману. Сюжет заплутаний, багато пасхалок і референсів. В кінці основні лінії розплутані і якось та й доведені до кінця. Трилера такого рівня і об'єму від українського письменника мені поки що не доводилося читати. Водночас у мене немає тої сатисфакції, на яку я очікувала, читаючи 660 сторінок детективної історії. Я думаю, що від меншого об'єму цей твір тільки виграв би. Основна частина твору мені дуже сильно сподобалась. Там було динамічно, було цікаво, сюжет розвивався, але були десь 200 сторінок з всієї книги, які настільки уповільнили читання, тобто вони для мене вибивалися з загальної канви тексту, тобто у них була інша атмосфера, у них був інший темп. Можливо, це так, до речі, задумано, ніколи не знаєш, але особисто для мене, і направду, якщо ці 200 сторінок десь на початку і всередині скоротити, Було б прекрасно. 400 плюс сторінок читати трилер-детектив про якісь дивні події і спостерігати за такою ж дивною поведінкою героїв мало що можуть прояснити, тільки для того, щоб наприкінці розв'язку автор сумбурно запхав у сторінок 60. Це сумнівне задоволення. Також я не могла абстрагуватися від того, як деякі елементи розповіді здавалися вторинними. Враження, ніби пішла на круту вечерю в ресторан з найпозитивнішими відгуками і залишилась голодна. Я дуже абстрактно сприймаю завершення цієї історії, тому що колись я в себе в інстаграмі написала про те, що, зараз трішки спойлер, для мене те, що залишилося в кінці цього твору, як автор все звів і пояснив, це скоріше був навколосмертний досвід, коли людина потрапляє, до прикладу, там у аварію чи є в комі, і вона переживає певні якісь такі події, так? Вони є містичними чи не містичними, ми не знаємо. Я особисто так для себе це визначила, але коли я це написала в себе в інстаграмі, то автор прийшов під мій допис і сказав, що, напевно, я читала не його книгу.
Nice.
Наступна книга, і це «Спитайте Мієчку». Настільки неоднозначних відгуків від людей я чула про цю книгу, але оскільки я її читала вже знаючи приблизно про що вона, яка там буде атмосфера, то я отримала те, що і очікувала. Середня оцінка 4,3 на Goodreads, що є теж досить непогано. Я не зрозуміла високих оцінок цієї книги. Історія з пустого в порожнє, в якої немає початку і дуже неясний кінець. Поміж ваганнями припинити її читати в мене були думки хіба що про те, наскільки б корисною була психотерапія для кожної з героїнь цього твору. Хоч ідея, можливо, і була хороша, але результат більше схожий на набір кухонних розмов і буденних історій, які не передали ні історії, ні обіцяної теплоти літніх вечорів. Насправді я розумію, чому цій книзі ставлять такі високі оцінки. Це жанрова література, і коли ти йдеш читати щось подібне, ну, знаєте, це називають жіночий роман, історія про долі жінок, які зібралися в будинку, в якому зростали, кожної якісь свої проблеми, вони на роздоріжжі і всяке таке. Тому мені здається, що якщо ви приблизно знаєте, про що ця книга, то ви отримаєте те, чого й очікуєте. Так, можливо, для когось це не є чимось теплим, затишним. Особисто я з села, і я пам'ятаю оці літні вечори, коли спека спадає, і оце жужжання комах, спів цвіркунів. Тому для мене це відгукувалось. Можливо, хтось не має подібного досвіду, і саме через це книга не відгукувалась. Як кажеться, всі ми різні і через це сприймаємо книги по-різному. Стосовно психологічної допомоги, якщо ми бачимо, що персонажеві потрібно пропрацювати деякі свої проблеми, це нормально. Але якщо це написано в стилі Сходи до психолога, тобі треба оце вирішити, в тебе якісь психологічні проблеми, а це, знаєте, з таким знецінюванням нам потрібно відмовлятися від цих совковських наративів про розуміння психологічної допомоги, тому що це зовсім і зовсім неправильно. Про цю книгу загалом можу сказати лише одну фразу: «Щось то не моє». Я старалася сказати своїй душі, що їй в якийсь момент має стати тепло та затишно, і ми з нею маємо перестати рахувати сторінки до закінчення книги. Але як би я не старалася, то не вийшло. Тепло і затишно не стало, і я ледве дочитала книгу. Ще видно, проснулися десь у підсвідомості мої нотатки по психології, я знайшла дуже багато проблем у головних героїнь, яким було б добре обговорити їх з психологом. Наступного разу, як в книгарні мені порадять суперкласну та романтичну книжку на один вечір, то я точно перепитаю, в який момент там має стати суперкласно. Якщо чесно, досить милий і непоганий відгук, як на одну зірочку. І знову ж таки, згадка про психолога, але тут досить такому нормальному ключі, і мені здається, що персонажі повинні бути різними. І я радію, що автори не бояться їх робити трішки не такими, зі своїми реальними проблемами, і те, що їм, можливо, необхідний психолог, я не вважаю, що це погано. Дуже нудна книга з нецікавими персонажами. Вона нагадує низькобюджетний серіал, де актори погано грають серед дешевих декорацій, а режисер і сценарист не стараються. Книга ні про що. Я розумію, що мала на увазі авторка відгуку. Насправді я боялася, що ця книга може перерости у вічні страждання і любов нерозділену, яка просто рве і розриває. І знаєте, коли там відбуваються якісь такі дивні ситуації, які можна вирішити за одну секунду, але це розтягується просто на роки в книзі і на багато-багато сторінок. Можливо, через те, що я цього очікувала. Для мене цього не відбулося. Я не скажу, що до цього було не близько. В певний момент я зловила себе на тому, що думаю, от зараз, якщо авторка або її героїня зробить те-то і те-то, це все скотиться саме в якусь таку мелодраму. І мені це зовсім не подобається. Але ні, авторка витримала цю ноту, і, в принципі, для мене це було окей і нормально. Наступна книга – це «Гонихмарник» Дари Корній. І на Goodreads середня оцінка 4,8, теж дуже і дуже непогано. Знудило на першу сторінку. Далі вирішив не намагатися. Закликаю блювати на російські книги. Блювати на книги пані Корній от взагалі якось не камильфо. Хотілось більшого. Міфології мало, багато пафосу, кінець якийсь теж поспішний, десь посередині автор ще й вспіла всунути гомофобію, діалоги дерев'яні, а прописані хіхі та га-га ледве не вимусили мене не читати далі.
Хотіла поставити 2 зірки, але все-таки це перше українське фентезі, яке я прочитала за 15 років, тому з поблажками. Коли читала цю книгу, то підозрювала, що це, можливо, трішки висміювання сутінків, потім прочитала, що і направду це було щось подібне. Дара Корній хотіла написати українські сутінки, але те, що там є сексизму, гомофобії і мізогінії, це правда. Шкода, але це правда. Книга була написана дуже давно, тоді на це так не зверталося уваги, про це менше говорилося, але шкода. На жаль, це зустрічається в книзі. Я найбільше звернула увагу саме на мізогінію, тому що там прям дуже описується те, як головна героїня намагається себе похвалити за рахунок іншої дівчини, якій там, до прикладу, не так вдається наука, вона гарна і заробляє гроші там моделінгом чи ще чимось. Це було дуже різко і це було дуже неприємно, якщо чесно, тому ось так. Але я думаю, що якщо книгу будуть редагувати, можливо, зараз і якось сама Дара Корній захоче виправити ці моменти, то це би було непогано. Але якщо книга залишиться в тому вигляді, в якому вона є, то це, по суті, відбиток саме літератури, яка була написана тоді. Шкода, але ми нічого з цим не можемо зробити. Степовий бог Євген Лір. Ось тут середня оцінка цього твору. Давайте рухатись до одного негативного відгуку, який я знайшла на цю книгу. В самому тексті книги була фраза про те, що ця історія приймається або як зустріч із магією, доторк до таємниць життя, або як оповідку про старого підозрілого дядька, що живе в халабуді посеред поля. Ну, якось мій варіант – то халабуда в полі плюс езотерична нудна хрінь про духовні сфери, джерела енергії, землі і таке інше. Стосовно езотеричної хріні, як висловлюється оглядач, мені це теж не дуже сильно сподобалось, тому я, в принципі, розумію, що має на увазі людина, яка писала відгук. Але стосовно загальному всієї книги, початок мені дуже сильно сподобався, і для мене це і направду було щось таке, як знайомство з магією і доторком до чогось такого невідомого і цікавого, особливо в підлітковому віці. Тому якось так. Я б із задоволенням, якщо чесно, прочитала наступну частину, але поки що не чула ніяких анонсів і ніякої інформації стосовно цього. І остання книга на сьогодні – це «Поклоніння ящірці» Любко Дереш. Колись я була в захваті від цієї книги, мені треба перечитати її, вдома в нас вона є в виданні від Фоліо, така м'яка обкладиночка, яка вже дуже сильно помнулася. Середня оцінка на Goodreads цієї книги 3,7. Dirty. Оце єдине слово, так? А чому зірочки дві?
А слово одне, а зірочки дві. Непогано, як зріз мишлення молоді 2000-х, але виїжджає здебільшого на тому, що автор сам був молодий, як писав. Якби це писала доросла людина, то це був би вже доволі пустий претензійний твір. А так не буде. Насправді є дуже багато творів, які написані молодими авторами, вони є претензійними і вони написані саме для певної вікової категорії. Тобто, якщо ви книгу зустрінете в іншому віці, в іншому стані речей, то вона вам точно не сподобається. До прикладу, є така книга, колись її видавало видавництво Старого Лева, це «Дихай» Ан-Софі Брасм. Там, здається, в тій книзі була ще одна, я вже точно не пам'ятаю, але коли я її прочитала у віці 23 років, то мені настільки не сподобалось, я плювалась на те, що це занадто претензійно, що це занадто якось тупо в якихось моментах. Але авторка писала і написала цю повість-книгу у 16 років. До речі, вона навіть екранізована. І описує вона життя саме французької молоді. Це дебютний твір, тобто, як на мене, враховуючи кількість перекладів і всякого такого, і позитивні відзнаки критиків, професійних людей, які роблять огляди на книги, а не ото мене, яка просто прочитала і їй не сподобалось. Книга є непоганою, тому якось так. Я думаю, щось подібне є і з цією. Можливо, коли я її зараз перечитаю, то я просто буду червоніти від того сорому, який буду переживати за головних персонажів, але коли я її читала, це було мені десь років 18, тоді мені не те, що сподобалось, я просто зрезонувала з персонажами, я відчувала приблизно десь колись те саме і зовсім нещодавно, тому у нас відбувся контакт. Цікаво, але, мабуть, я з такого вже виріс. Так і є, насправді деякі книги потрібно читати в певному віці. Якщо цей відгук написаний у стилі «я з цього виріс, я занадто інтелектуальна людина, щоб читати такого низькопробну літературу», то це сумно. Але якщо людина просто визнає, що мені це зараз не близьке і все в тому стилі, тому я не розумію персонажів, то це окей. Знаєте, я вже починаю трактувати негативні відгуки по різним слоям розуміння. <laughs> Це якось дивно навіть. Також не забувайте про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі посиланнячка будуть у закріпленому коментарі. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!